У статті вісімнадцять, третій абзац написано, що символіка об'єднань громадян, політичних партій та громадських організацій не повинна відтворювати державні чи релігійні символи. Ви розумієте, наскільки це абсурдно, що жодна організація не матиме права зображати на своїй символіці державні символи України. Це просто неймовірно абсурдний проект і антиукраїнський. Далі. А також символіку Збройних сил України, інших військових формувань, а також органів виконавчої та судової влади, затверджено відповідними постановами Кабінету міністрів України. Тобто кожен, хто носить камуфляж або е, інші е, шеврони, нашивки, будь-які розпізнавальні знаки військових формувань минулого чи сучасності, повинен знати всі постанови Кабінету міністрів, носити з собою завірені копії їх в нотаріуса для того, щоб кожному правоохоронцю доводити, що ця символіка не є затвердженою е, Кабінетом міністрів України. Також тут абсурдно виглядає камуфляж, тобто український камуфляж, який носить українська армія, ми не зможемо носити а, камуфляж, наприклад, натівської армії чи будь-якої іншої зможемо, але це все буде потрібно доводити в СІЗО правоохоронцям. Відпочиваючи, будь-які люди, хто працює, наприклад, тут, в тому числі на площі Ринок, в камуфляжі, також можуть бути затриманими правоохоронними органами за те, що носять камуфляж, який їм начебто не можна носити. Зачитаю ще невеличке положення з того закону. Знаки розрізнення використовуються для ідентифікації військових спеціальних звань, рангів та класних чинів, присвоєних працівникам в процесі проходження військової служби, служби в правоохоронних органах та перебування на посадах в інших державних органах, які мають право використовувати знаки розрізнення у відповідності з цим законом. До знаків розрізнення відносяться погони, нарукавні знаки, емблеми, нашивки, кокарди, лампаси і гаптування. Тобто жодних нашивок згідно цього законопроекту нам носити не можна, які містять чи символіку державну, чи символіку української армії, чи символіки зовсім взагалі будь-яких військових формувань. Ганьба! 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 Це звична картина при прийнятті цього законопроекту, коли камуфльованих молодих хлопців з державною символікою або символікою інших військових формувань затримують правоохоронці за те, що вони носять камуфляж, за те, що вони носять е, нашивки з зображенням української символіки державної та символіки будь-яких військових формувань.
Що, що ти що, що?
Що, що світло в інший бік падає.